Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом вдалого маринаду для шашлику на мінеральній воді. Отож, розпочинаємо. М'ясо свинини нарізаємо шматочками. Середні за розміром, дуже маленькі не ріжте, тому що м'ясо може бути сухим. Ось такі приблизно. І вкидаємо в миску. Після того, як поріжете м'ясо, обов'язково солимо та перчимо за смаком. Додаємо улюблені приправи, в мене приправа до шашлику. Звертайте увагу, що у приправах теж міститься сіль, рослинна олія та одна цибулина, в мене більша, стерта на дрібну тертку. Тепер рукою ретельно все перемішуємо. Залишаємо м'ясо при кімнатній температурі на двадцять-тридцять хвилин, щоб краще увібрались спеції. Минуло двадцять хвилин, тепер заливаємо м'ясо сильно газованою мінеральною водою. І знову ж таки перемішуємо. Завдяки мінеральній воді м'ясо швидше маринується. Його, звичайно, можна залишити на три-чотири годинки і вже можна жарити. Але я хочу, щоб воно було ще смачніше, тому залишаю його на одну ніч в холодильнику. Ось і все, друзі, наш шашличок готовий. Я рекомендую вам обов'язково скористатися саме цим рецептом. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.